Початку січня під час таємного візиту до Оману Зеленський погодив секретний план капітуляції України.
Від оманської історії може так статися. Залежить життя вас, ваших дітей, всієї України в цілому.
8 січня, коли Зеленський перебував в Омані, Іран збив український літак. Замість терміново влетіти до Києва, президент чомусь повернувся лише за 19 годин. Ще раніше, 7 січня, з Москви до Маскату прибув літак «Бомбардьє» з бортовим номером 9HVJN. І саме цей московський літак 9 січня підвіз Зеленського до Києва. Ще у січні стало ясно: Зеленський навмисно загубився в Омані, бо запланував там важливу зустріч. Але з ким? Схоже, журналісти проекту «Схеми» таки знайшли відповідь.
Літак, яким президент Зеленський повернувся з Оману до Києва, в Оман прилетів з Москви. За інформацією нашого джерела, 8 січня о першій годині ночі на борту цього літака до Оману з Москви прилетів російський державний діяч Микола Патрушев. Щоб впевнитись у правдивості цієї інформації, ми перевірили її за допомогою іншого пов'язаного джерела у базі даних про перетин кордону Російської Федерації і отримали друге підтвердження.
Совпадение? Не думаю.
Ніколай Патрушев, секретар Ради національної безпеки та оборони РФ у 1999-2008 роках, голова ФСБ, замінив на цій посаді самого Путіна. Патрушев причетний до підривів житлових будинків в Москві, Буйнакську, Волгодонську 1999 року. Ліганет, провокатор, реальний портрет Патрушева. У цілому за один рік більше тисяч трупів у найбільших містах Росії. Вибухи в метро, теракти, захоплення заручників. Спецслужби безперешкодно пропускають у міста вантажівки з вибухівкою.
Всі специфічні операції, які здійснює Російська Федерація, їхній силовий елемент завжди йде через Патрушева.
Ніколай Патрушев, співорганізатор анексії Криму та окупації Донбасу, ідеолог перетворення РПЦ на шпигунську мережу по всьому світу, забезпечив вивезення з Аргентини 389 кілограмів кокаїну, який місцеві спецслужби викрили на території посольства РФ. 2016 року.